Праведная душе, прийми мою мову, немудру та щиру, прийми, привітай, я кину діброви, прилини до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай.
Вони зібралися біля пам'ятника Тарасові Шевченку, аби відзначити величний День Незалежності України. Зібралися для того, аби разом із країною відсвяткувати двадцятирічний ювілей її незалежності і водночас дати відсіч усім, хто прагне зруйнувати її свободу і суверенітет. Про це у вітальному слові зазначив голова міської партійної організації В О «Батьківщина», депутат міської ради Олексій Ястремський. Лідер місцевих бютівців наголосив, їхня сила завжди готова захистити демократію від свавілля.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, після п'яти років незалежності, було прийнято один із основних атрибутів нашої держави – Конституцію України, стаття перша якої проголосила, що Україна є суверенною, демократичною, соціальною правовою державою. Сьогоднішні зібрання, які проходять від Донецька до Львова, покажуть, що в Україні немає іншого шляху, ніж шлях демократії і правових законів. Напевно, позитивним прикладом є робота Бердичівської міської ради, де є взаєморозуміння між міським головою, депутатськими фракціями, лідерами всіх політичних партій і сил.
Особливим днем та прекрасною датою для країни і для кожного її громадянина називає день двадцять четвертого серпня Тетяна Свірідова. За двадцять років, говорить лідер районного осередку ен ер у, відродилась українська державність. Україну визнали і прийняли у світі.
Сьогодні минає двадцять років, відколи Україна відновила свою незалежність, утвердивши право українського народу жити в суверенній демократичній державі. Чудовий вік молодості, жаги пізнання та зухвалих вчинків, волі до самоствердження та перевірки себе. Вік становлення характеру та випробувань шляху в житті. Романтичний вік нових можливостей та випробувань для української держави. За великим рахунком, у нас є все необхідне для успішного розвитку України. Земля, природні багатства, здібний народ, позитивні приклади західних сусідів, яких можна наслідувати, щоб збудувати у своїй хаті комфортне і заможне життя.
Радість від того, що спільнота Бердичева і країни може відзначити таке свято, відчуває член міської партійної організації В О «Батьківщина», депутат міської ради Наталія Черешнюк. Народна обраниця переконана, акт проголошення незалежності став подією, що визначив подальшу історію української держави, її суть та місце у майбутньому.
За плечами двадцять років, двадцять нелегких, але незалежних років, які виборювались кров'ю наших предків, які передали нам у спадок почуття свободи та волі та непереборне прагнення бути господарями на нашій країні. Легко не було, не є та не буде.
Але ми дещо навчилися, десь набились, набили синців, десь набралися мудрості та досвіду. Але що б не сталося, все залежить від нас, від того, як ми будемо працювати, як ми будемо робити, що ми зробимо з кожним з нас для того, щоб наша незалежна країна була найщасливою.
Незалежна і вільна держава – то найвизначніше творіння української нації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, вважає член «Батьківщини» депутат міської ради Галина Пінчук, українці створили право бути господарями у своєму домі.
Нам вистачило сили і єдності зробити цей незворотній крок. Ми обрали державність як призначення для своєї землі і як талант для кожного із нас. Наш вибір не міг бути інакшим. Від наших предків ми успадкували духовну силу і особливу українську вдачу, народжену у трудах і терпінні багатьох поколінь.
Історія української держави засвідчує, констатують учасники зібрання, прагнення до свободи у крові нашого народу. У найважчі часи, нагадують, від непохитної віри у незалежність не зреклися їхні предки, тож цим шляхом, непростим, але почесним, ітимуть і вони.